У Національному музеї Голодомору геноциду триває мультимедійна виставка «Надазовські греки. Шляхи ідентичності». Виставку організувала громадська організація «Надазовські греки Уруми і Румеї» у партнерстві з Національним музеєм Голодомору геноциду та Маріупольським краєзнавчим музеєм, щоб привернути суспільну увагу до маловідомої частини української історії.
Я надазовська грекиня за лінією тата, і це для мене про відновлення справедливості, повернення уваги до цієї частини історії України, тому що коли ми говоримо про автохтонів, про тих, хто сформувалися тут, в Криму, на Донеччині, продовжили да, своє формування і розвиток вже культури місцевої, це теж частина історії України. Про це важливо говорити не тільки всередині спільноти, але й поза її межами.
Експозиція «Шляхи ідентичності» складається з чотирьох тематичних частин, що включають мапи поселень, історичні документи, старі фото, пісні урумською і румейською мовами та інтерактивну мапу, де відвідувачі позначають свої домівки.
Основна а, концепція цієї виставки, вона крутиться навколо теми ідентичності. Да? І сама виставка, вона має назву «Надазовські греки. Шляхи ідентичності». Надазовські греки – це автохтонний народ України, а, який насильницько був виселений з Криму в Надазов'я і а, змушений був там будувати свою батьківщину. І ви можете навіть побачити, що у Надазов'ї є такі ж самі назви поселень, як і в Криму. Ну, тобто вихідці з Криму будували ті поселення в Надазов'ї, які вони свого часу втратили.
Сьогодні більшість історичних місць проживання надазовських греків у Донецькій і Запорізькій областях перебувають під російською окупацією, що робить питання збереження ідентичності та пам'яті особливо нагальним.
Тема е, окремішності різних груп, груп серед греків нівелювалася. Всіх вважали і називали одним словом греки. І це, на мою думку, невірно відображає їхню етнічну історію, мови, культури і так далі. Наші греки, які на Надазові або в Донецькій області, ми їх називаємо надазовськими греками, тому що вони сформувалися в Криму. І це дуже важливо розуміти, пам'ятати, тобто, що їхній танець – це не сиртакі, а хайтарма, і традиційна страва – це не грецький салат, а черчири, або кебіте, або е, там, шумуш, ну і так далі, і так далі.
Виставка «Надазовські греки. Шляхи ідентичності» – це пам'ять, голос і присутність народу, чия історія не відділена від історії України. Відвідати виставку можна до другого листопада в Музеї Голодомору геноциду.